Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
П'ятитонним стрижем, який за розмірами просто як винищувач чи штурмовик, добратися, як вони самі говорять, що це теоретично міг бути стриж, добратися до їхнього аеродрому і ще й пошкодити там два стратегічних бомбардувальники, які, на яких тримається, ну, по суті, безпека е, Росії, тому що це ж зброя стримування, як прийнято вважати. Ну і тим не менш, е, оце зібрання, на якому Путін виступав, і вони там обговорювали про розвиток своєї ядерної тріади, про подальший, що вони там стають на Ярс, до речі, там нещодавно став на своє бойове чергування. Вони ж дуже активно піднімають ці новини, дуже активно пропаганда їх обсмоктує, обкручує довкола пальця, що вони там ядерна держава, ми всіх сотрем в пепел. А виявляється, що в принципі це можна зробити отак. І на аеродромі всі оті е, стратегічні бомбардувальники, які, які і мали би нести цю ядерну зброю, просто сипляться, розсипаються на е, шматки, і російська пропаганда робить просто отак. Жик! І тишина, тому що вони нічого сказати абсолютно не можуть. А про шантаж Заходу це насправді та, ну воно так і відбувається, тому що ми всі прекрасно знаємо позицію деяких європейських країн, переважно консервативних європейських країн, там Німеччини, Франції, до прикладу, які дуже бояться цієї ядерної війни і не надають нам конкретної техніки для того, аби не відбувалося ескалації, ескалації ситуації. Але цікавий момент, до речі, що паралельно з тим, як І С В видали свій, свій оцей звіт, в принципі, що це шантаж Європи і так далі, і тому подібне, це підбадьорювання внутрішньої аудиторії. Поки м- Росія намагається кормити фекаліями своїх громадян з телебачення, може навіть вживу, хтось з росіян полюбляє таким займатися, то е, їхні пропагандисти продовжують активно вести риторику про те, що, в принципі, не все так однозначно, і от вони не втрималися від коментування тієї ситуації, що Зеленський побував у Байдена, поїхав, це його перший візит, я нагадаю, з двадцять четвертого лютого офіційний за кордон. Е, і Соловйов уже встиг про це поговорити теж, куди ж без нього, він всюди все знає, все вміє, все коментує, абсолютно в курсі всіх справ і розпорядку денного як Байдена, так Зеленського і самого Путіна. Тому пропоную послухати, що він там наговорив.
Аудиенцию к Байдену. Сначала добрался поездом до Польши, уже оттуда президент суверенного государства полетел навстречу своим хозяинам не на своем самолете, не на снятом для него украинским бюджетом, не предоставленный украинским олигархом, а как военнопленный американским военным бортом.
Е, по-перше, е, це, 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 по-перше, дуже дивно, тому що я собі згадую, як Путін летів до Лукашенка на зустріч.
Я, я, ну,
Там три спецборта підняли, три, щоб не дай Бог, не дай Бог, ні одна ракета не влучила в той е, літак, в якому...
та не одна ракета, не дай Бог, один з трьох волосків з голови Володимира Путіна випаде, то крах буде.
<laughs> Та, як военнопленный. Я не задумав, не думав ніколи про це в такому ключі, але тепер Ну, я не знаю, як це прокоментувати навіть.
Ну, це, це не варто коментувати, він просто, ну, треба щось сказати, перевернути.
Ну,
І от ти розповідає, що на території Польщі, е, і чому не розповідає, що і територія Польщі окупована американцями і мають американський безмежний вплив на, на поляків. Е, також це можна було приплести. Не знаю, там сказати, чому е, е, що не мають гроші українці на костюм президента, тому він не, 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 не прикривається, зустрічався з Байденом. Також таку теорію можна було висунути.
але лук був реально класний. Оце от е, був такий мем. Українці в соцмережах жартували, що, в принципі, візит Зеленського до Сполучених Штатів це буде е, вперше за десять місяців війни, майже за десять місяців війни, коли знову всі побачать Зеленського в костюмі. І він приїжджає в цьому мілітарі стайлі, нагадує е, нашим західним союзникам і партнерам, що зараз не час для оцього офіціозу, у нас в країні війна, вони всі на нього дивляться, дивляться на його матьору кофту, яка просто за один день стала, е, напевно, найпопулярнішим одягом у світі. Дивляться на безкоштовну рекламу New Balance, зараз собі теж всі почнуть.
Від Кулеби, та. Я, мені цікаво, чи запропонували Дмитру Кулебі контракт New Balance, і більш чим переконаний, що там Nike, Nike, там Under Armour та і інші просто кусають собі лікті, що раніше не, не звернулися і просто не підсунули в Білому, в Білому домі, щоб Кулеба перевзувся в їхнє взуття, бо це абсолютно точно дуже крута реклама.
Амбасадор. Ми до цієї години будемо говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, і, зокрема, про візит Зеленського у Штати також. З нами зараз на зв'язку Микола Давидюк, це політолог. Пане Миколо, вам вітання і слава Україні.
Привіт, героям слава. Я думаю, що, на, що наші в прыжку не переобуваються, тому якраз таки він приїхав в тих New Balance, яких купив в Києві, і це якраз таки демонстрація того, що ми не змінюємо ні свої принципи, ні своє взуття.
Е, я би хоч... Але погодьтеся, що от візит Зеленського в тому вбранні, в якому він прийшов, от цей military style, це було дуже потужно. Це мені здалося, що це таке дружнє нагадування нашим союзникам і партнерам, що не забувайте, друзі, в нас зараз в країні війна, і ви нам маєте з цим допомогти.
Згоден. По формі, у мене, у мене два нагадування про візити в Білий дім, таких історичних. По формі це мені дуже нагадувало приїзд цього. По формі мені дуже це нагадувало приїзд Фіделя Кастро. Теж мілітарі, теж от така бравада, теж ось така сила. От, а друге, мені це нагадувало Голду Меїр, сімдесят третій рік. Ось це теж дуже, дуже така історична річ, коли в цьому, коли в цьому образі такого військового героя й надії демократії приїжджає президент, і це дає, ну, скажімо так, того, що їхні інвестиції, те, про що говорив Зеленський, інвестиції в українську демократію, в захист проти автократії, вони проросли, вони дали свій результат. І от мені здається, дійсно, що візит сильний, він класний, він за, дуже за, такий, який запам'ятається. Не на день, на два його дійсно будуть згадувати. І я думаю, що коли президент краї-, найкрутішої країни, як каже The Economist, да, країни року, їде до президента найсильнішої країни в світі, оце і є подія року. Ось це і є якраз таки той візит, про який будуть говорити, який стане головним візитом.